Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 10 травня. У Лозівській громаді перевіряють підприємців, які користуються неоформленою землею. Відновила роботу група, яка контролює використання та охорону земель комунальної власності. Днями спеціалісти оглянули 17 земельних ділянок у Лозовій, Домаському та Катеринівському старостинських округах. Здебільшого це були площі під магазинами, складами, переробними підприємствами, а також підводними об'єктами. За результатами перевірки підприємцям мають нарахувати добровільні відшкодування. Вони будуть співставні оренді, яку оплачують за подібні оформлені ділянки, повідомляє секретар міськради Юрій Кушнір. Бізнесовці мають сплатити ці кошти в бюджет громади. Справа в тому, що воєнний стан завадив деяким власникам нерухомості оформити земельні ділянки під нею. Люди це розуміють та погоджуються на добровільне відшкодування, додав Юрій Кушнір. Представники міської ради разом з поліціянтами Лозової ходили в рейди, щоб виявити порушників, які реалізовують рибу без відповідних документів. На центральному ринку члени комісії порушень не виявили, а от на південному застали чоловіка без документів на рибу. Спочатку чоловік переконував, що просто охороняє товар, потім говорив, що він тільки реалізатор. Після приїзду слідчо-оперативної групи розповів, ніби придбав 20 кілограмів риби та вирішив перепродати. Жодних документів на місце походження товару не було. Правоохоронці зважили та вилучили 27 кілограмів карася. На чоловіка склали адмінпротокол. Далі визначатиметься сума збитків, спричинена виловом риби в період нересту. На подвір'ї Лозівського ліцею №11 розквітло кількасот першоцвітів, цибулинки яких заклад отримав взимку за всеукраїнським проєктом «Квіти для школи». Як тільки погода дозволила, на шкільних клумбах висадили 3 види тюльпанів та мускарі. Ліцеїсти сподіваються наступного року висадити ще більше квітів. Заклад і надалі бере участь у проєкті. Небайдужих лозівчан просять допомогти зі збором коштів, адже цибулини тепер закуповуватимуть, одна коштує 20 гривень. У ліцеї підтримують і захисників України. Діти роблять патріотичні браслети, обереги та пишуть листівки віри і підтримки. І гарна новина для безпритульних і травмованих тваринок міста. Керівниця реабілітаційного пункту для котів і собак та громадської організації «Маємо право 2» Аліна Безверхня розповіла, що в пункті стерилізації тварин проведено ремонт операційної, кімнати для перетримки собак та кімнати для перетримки котів. І все це завдяки грандіозній допомозі благодійного фонду «Happy Row» та партнера фонду «Коло Хаб».
Нагадаємо, 4 роки поспіль організація проводить стерилізацію тварин в приміщенні, яке їй надало в користування місто. З міського бюджету також виділяли кошти на стерилізацію та відновлення вибитих вибухами вікон. Втім, власних ресурсів на ремонт у організації вистачило лише на дві кімнати – операційну та господарчу. Зараз завдяки благодійній підтримці пункт реабілітації тварин відремонтований повністю та приймає своїх чотирилапих пацієнтів у комфортних умовах. Вихованці Лозівської школи мистецтв продовжують підкорювати творчі горизонти. Відтак, диплом першої премії всеукраїнського конкурсу мистецтв «Жовто-блакитне серце», що проходив у Києві, отримала учениця класу фортепіано Вікторія Дворніченко, викладачка Людмила Боровик. Здобув призове місце і ще один вихованець Людмили – Тимофій Бокало. Хлопець отримав диплом лауреата третього ступеня у відкритому конкурсі естрадно-джазового виконавства «Джазовий карнавал», який проходив у Вінниці. Вітаємо учнів та їх вчителя з нагородами і зичимо подальших звершень. І до новин Харківщини. Харківські журналісти стали лауреатами Пулітцерівської премії. Відтак, найпрестижнішу премію США отримали у номінації «За служіння суспільству» відеожурналіст Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолетка та відеопродюсер Василіса Степаненко, які працюють в команді Associated Press. На сайті премії написали, що номінацію присвоїли команді за сміливі репортажі з обложеного міста Маріуполь, які засвідчили вбивство мирних жителів під час вторгнення Росії в Україну. Мстислав, Євген і Василіса стали останніми журналістами, які документували життя окупованого Маріуполя. Вони виходили з міста, коли воно вже перебувало в повній облозі. Однією з останніх робіт команди став репортаж з маріупольського пологового будинку, який потрапив під російський обстріл. Їх роботи взяли за основу для подальшого проведення розслідувань. Мстислав Чернов створив документальний фільм «20 днів у Маріуполі». Нагадаємо, Пулітцерівська премія вважається однією з найпрестижніших нагород у сфері літератури, журналістики, музики та театру в США. В області евакуювали всіх дітей з лінії фронту, тож примусова евакуація родини з дітьми на Харківщині поки що не розпочалася, кажуть, людей вдається умовляти. В інших населених пунктах, які перебувають під загрозою обстрілів з боку російських окупантів, наразі ухвалюють рішення щодо обов'язкової евакуації родин з дітьми. З таких місцин більшість мешканців виїхала, однак залишаються кілька сімей з дітлахами. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зокрема, обов'язкову евакуацію проводять на Куп'янському напрямку. За 2 тижні з Куп'янського району вивезли у безпечне місце 50 родин з дітьми. Людям надають безкоштовне тимчасове житло. Населені пункти Куп'янської громади перебувають під постійними обстрілами. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадаємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!